Доброго дня! Хочу сьогодні вам презентувати чотирьохкімнатну квартиру в самому центрі Варшави. Це у нас перша кімната, друга, третя. В всіх кімнатах великі вікна до підлоги. Також їх об'єднує великий балкон. Квартира має дуже гарну шумоізоляцію. Також у нас є гардеробна кімната, вбудовані шафи, ванна кімната з душовою, пральна машина, сушарка, простора вітальня і серце квартири кухня, яка обладнана абсолютно всією необхідною технікою і посудом. І перлина цієї квартири – величезна тераса. В теплі сонячні дні можна за чашечкою кави з родиною провести гарний вечір.